Чому хімічна чи фізична кастрація не спрацює? Принаймні так, як ми б того хотіли. Щоразу, коли злочин про якесь сексуальне насильство набуває розголосу, з'являються думки, що треба запровадити хімічну кастрацію або взагалі фізично відрізати статеві органи гвалтівникам. Але варто розуміти, що у більшості випадків гвалтування – це не про задоволення сексуальної потреби. Задовольнити її можна, ну, от різними шляхами, не вдаючись до насильства. Це, в першу чергу, про потребу в домінуванні, контролі, про приниження, про агресію, садизм і так далі. До того ж, сексуальне насильство – це не лише про те, щоб засунути геніталії в когось без згоди, бо замість статевих органів можуть використовуватися сторонні предмети, це може бути примушення до якихось дій, ну і загалом, повірте, багато от інших варіацій збочень. Тож навіть після фізичної чи хімічної кастрації людина здатна вчиняти сексуальне насильство. Ну і щодо самої кастрації, якщо це хімічна, то варто пам'ятати, що вона тимчасова, вона працює лише доки людина приймає ліки. Ну а примусова фізична кастрація – це все ж таки вважається порушенням прав людини. І більш ефективніше на зменшення кількості сексуальних злочинів впливатиме в першу чергу зміна суспільних норм, от зменшення толерантності до насильства, посилення відповідальності за злочини, це теж важливо, підтримка постраждалих, аби вони не боялися говорити, швидкі й справедливі суди, ну і програми терапії для тих, в кого сексуальні девіації мають психічну чи там психологічну основу. Ну а ще було б добре запровадити сексуальну освіту для дітей і змалечку вчити, що таке особисті кордони.